Покалічений війною без військової пенсії і виплат з інвалідності у страшній скруті опинився 45-річний боєць батальйону «Донбас» Євген Гудилов. Він захищав Україну як резервіст, тож не рівний у правах із військовиками. І таких, як він, сотні. Уже півтора року донбасівці-резервісти чекають, коли ж керівництво Нацгвардії вкупі з депутатами таки визнають їх за справжніх захисників України. Софія Богуцька далі.
Бабах. И следующий я уже вышел из комы, уже в Мечникова. Ничего не помню.
Таким ми побачили Євгена Гудилова понад рік тому в київському шпиталі мікрохірургії ока. Бійцеві батальйону «Донбас» зробили 5 надскладних операцій, аби зберегти зір.
Ну, этого нема. Это стекло это. С правым 10% осталось. Отсутствует боковое. То есть, если вот я смотрю вперед, то я не вижу бордюры, ступеньки.
А ще в Євгена нема частини черепа та роздроблена ліва рука. За 45-річним батьком-інвалідом доглядає 18-річна донька Ліза.
Если б не одна, то голодный бы сидел бы. Я яичницу я себе уже не пожарю. И гвоздя забить теперь не могу.
Аби більше бути з татом, дівчина перевелася на заочне навчання в університеті та замість погуляти з подругами поспішає додому.
Если я в городе, я знаю, что там прошло уже 4-5 часов, и хотя бы если надо кушать, то надо ехать домой в любом случае, все дела отменяю, и надо покормить, надо приготовить.
Ще 2 роки тому Євген Гудилов був дужим і здоровим. Він рвався захищати Україну та оббивав пороги військкомату. До війська його не взяли, сказали, застарий. Тож подався добровільцем до батальйону «Донбас». Згадую, кілька днів пішло на оформлення документів, трохи навчання та відразу на передову. Уже в серпні 2014-го Ворон, то псевдо Євгена, опинився в Іловайську. А на День Незалежності дістав подарунка. Набій із ворожого урагана вибухнув просто під ногами.
Все говорили, что ну не может быть, чтобы нас они не поздравили.
Та яким було здивування скаліченого бійця, коли йому відмовили у військовій пенсії. Мовляв, він ніякий не військовик, а резервіст. Так прописано в контракті. Ворон каже, коли йшов на фронт, учитуватися в папери було ніколи.
Мне без разницы было, надо торопиться было на восток вообще-то. А без контракта нас не могли нам выдать оружие официально.
Але й на цивільну пенсію чоловікові теж годі розраховувати. Аби отримати виплати за другою групою інвалідності, за законом має бути більше як 10 років трудового стажу. А Євген працював неофіційно. Єдине, що йому видали військовики, то разова виплата за каліцтво – трохи більше як 100 тисяч гривень.
Доедаю вот эту выплату. На лекарства попрошайничаю. В общем, меня еще гепатитом наградили. Слишком много чужой крови вливали.
До роботи чоловік повернутися вже не зможе, тож єдине, чого прагне – офіційного визнання.
Мы же точно делали ту же самую работу, что и Рядовой ЗСУшник. Признание нас военнослужащими. Мы ничего больше не хотим.
За півтора року керівництво Нацгвардії не спромоглося домогтися для своїх резервістів законного статусу та захисту. Тут усе ще чекають на політичну волю депутатів.
Все повинно бути прописано нашим законодавцем. Ці всі доповнення, всі додатки і виписана чітка структура здійснення саме цих дій. Як тільки це все буде затверджено і прийнято до виконання, повірте, за нами черга стояти не буде.
У комітеті з нацбезпеки Верховної Ради ще відторік лежать три законопроекти, які б дали змогу резервістам дорівнятися до військовиків. Останні розробила група депутатів Комітету соцполітики.
Практично вдвічі або втричі буде підвищена їм допомога держави. Він уже цей законопроект включений в порядок денний. Ми розглянемо найближчим часом, я думаю, і Верховна Рада підтримує і проголосує в цілому цей даний законопроект. Я переконана, що президент теж підтримує.
Його ухвалення вимагає уповноважений президента з прав людини Валерій Сушкевич. Каже, цього потребують 200 поранених та 94 родини загиблих.
Я звертаюсь до колег з комітету профільного Верховної Ради. Будь ласка, хлопці, які втратили кінцівки, які мають варіанти інвалідності, чекають на ваше рішення.
Щодня Євген єдиним уцілілим оком вдивляється у комп'ютер та шукає новини про те, що він визнаний герой. Та наразі інтернет про це нічого не пише. Софія Богуцька, Ірина Заславець, Андрій Шурин та Ярослав Шийко. Програма «Вікна» СТБ.